Швидше за все, північнокорейських військових спробують використати в бойових діях на Курщині, принаймні певний період для їхньої адаптації.
И уничтожить нахрен Прибалтику эти так.
Зауважимо, що військові з КНДР давно вже воюють проти України у складі ворожої армії. Початково це були оператори корейських ракет, артилеристи, які проводили навчання та адаптацію снарядів КНДР до російської артилерії, а також це були інженери. Зараз же використання корейських військовослужбовців як піхотинців дасть можливість Росії для політичного маневру, оскільки вони завжди зможуть заявити, що війська з КНДР – це союзники, які допомагають вести бойові дії безпосередньо на території РФ. Разом з тим іншу тактику буде використовувати так званий бурятський батальйон. Там північнокорейським військовим, яких до нього долучать, видають тимчасове посвідчення громадянина РФ.
Я вам ще нагадаю заяву Марка Рютте, який заявив про те, що у НАТО немає інформації щодо переміщення вояків КНДР. А те, що відбувається і ви демонструєте, це називається спецоперація російських спеціальних служб з метою, відповідно, формування інформаційної повістки дня, а саме можливості залучення вояків КНДР до безпосередньої бойової участі на території окупованих районів України, чи то безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Мене лякає в цьому найбільше те, що паралельно з заявами російського МЗС на сайті, які були опубліковані ці відео з підписом «Страшно», а це аналогічне відео з'являється і відповідно в повідомленнях Центру протидії дезінформації РНБО. У нас Центр протидії дезінформації при РНБО вже відповідно поширює російські наративи. Про це варто говорити.
Ви вважаєте, що це інформаційне нагнітання, інформація про те...
Ще раз підкреслюю. Абсолютно, пані Яно, якщо би йшлося про передислокацію, відповідно підготовку особового складу, то ніхто би не фільмував. От подібні кадри б не потрапили би у вільний доступ, тим більше, ну, уявіть, це режимні об'єкти. Яким чином ця інформація потрапляє відповідно в вільний доступ? Російською стороною викладається. Це при тому, що це тоталітарна держава, де відповідно спецслужби, треба віддати належне, але ж все ж таки працюють, і відповідного витоку інформації просто би не відбулося. Вони зацікавлені в публікації цих матеріалів. Ви знаєте чому? Бо, власне, оці кадри з'являються паралельно на момент обговорення щодо можливого вступу України в НАТО. План перемоги Зеленського, перший пункт, що він передбачає? Вступ в НАТО, правильно?
Запрошення. Він передбачає запрошення, про вступ не йдеться.
Запрошення. Абсолютно, пані Яна. І, шановна аудиторія, пояснюю, що відбувається. А у відповідь на план перемоги Російська Федерація демонструє розширення не лише географії війни за рахунок залучення КНДР, Ірану, та інших, відповідно, країн, але й паралельно створює зони напруги. Вояки КНДР наразі проходять відповідно підготовку де? На Далекому Сході, на 4 полігонах. Ну в чому сенс підготовки вояків КНДР на полігонах Далекому Сході, якщо відстань до лінії бойового зіткнення декілька тисяч кілометрів? Ви пам'ятаєте істерику з приводу іранських балістичних ракет? Так само офіційні особи заявляли, причому західних держав, про те, що є факт передачі балістичних ракет. Лише ми з вами в етері П'ятого каналу ставили під сумнів цю інформацію. І що у підсумку? Ніхто не бачив іранських балістичних ракет. Аналогічна ситуація з вояками КНДР. Але я закінчу думку. Тобто мовиться про те, що відповідно Кремль пішов шляхом створення декількох зон напруги одночасно. Це перше, Корейський півостров, те, що відбувається відповідно, оця публікація відеоматеріалів, повідомлення про відповідно військово-технічну співпрацю. Друге, давайте подивимося, що відбувається поблизу Тайваня. Військово-морські навчання і КНР, і відповідно, які відбуваються на тлі візиту в Китай, кого? Міністра оборони Російської Федерації. Третя зона напруги – це, відповідно, Червоне море, де після заяв, знов-таки, української сторони про можливий характер передачі засобів ураження для ударів по території Російської Федерації, до речі, цей пункт знов-таки в мирному плані Зеленського, росіяни заявили про те, що розглядають можливість передачі протикорабельних ракет хуситів. А це фактично блокування вільного судноплавства в одній з найбільш, ну скажімо так, транспортній логістиці світу, де зав'язані досить серйозні економічні інтереси. Тому, відповідно, після цього і стало на паузу питання щодо дозволу бити по території Російської Федерації. Бо, відповідно, Росія дала зрозуміти, що буде адекватна відповідь, тобто не адекватна, а асиметрична відповідь на можливість надання дозволу. Ну і четверта точка напруги – це, відповідно, Близький Схід, де підтримувані Росією Хамас і Хезбола воюють з Ізраїлем. І куди пішли системи ППО Сполучених Штатів? В Україну? Та ні, в Ізраїль. Чотири точки напруги. Це і є відповідь, відповідна на мирний план українського президента щодо можливого вступу України в НАТО, відповідно дозволів бити по території Російської Федерації західними зразками озброєння, то що оце основна мета оцих відеоматеріалів, а не так, прошу.
Пане Дмитре, а вся от дискусія навколо і взагалі весь інформаційне тло, скажімо так, навколо оцих вступу можливого північно-корейських, ну, не знаю, суміжників, назвемо їх так, На боці РФ у війні проти України. З одного боку, от ви проаргументували, що це може бути спецоперацією інформаційною, а з іншого боку, а чи працює вона тільки в мінус, чи, можливо, в плюс теж, наприклад, для того, щоб союзники проявляли рішучість з огляду на нові вводні у формулі. Зрештою, ми всі уважно стежили за візитом Джозефа Байдена до Берліну. Ми очікували виходу до преси після зустрічі лідерів чотирьох країн там. Його не відбулося, натомість з'явилося буквально одразу після цієї зустрічі матеріал на шпальтах «Ле Монд», в якому, зокрема, вказано було, що Вашингтон вже не настільки категоричний щодо запрошення України в НАТО, як було раніше. І Джозеф Байден готовий рухатися у цьому напрямку, щоправда, з уточненням, якщо переможе кандидатка від демократів Камала Гарріс. Це теж може бути частиною інформаційного шуму, або все ж таки реакція на те, як карколомно розвиваються події, зокрема і навколо КНДР.
Ну, це <clears throat> давайте аналізувати це повідомлення. Можливо, а можливо і неможливо, правильно?
Угу.
А можливо, якщо це можливо, наступить після виборів президента Сполучених Штатів, якщо переможе Каміла, а якщо не переможе. Тобто це не більше, ніж, знаєте, ну, а знаєте, як то кажуть, обіцяти одружитися – це ще не одружитися, правильно? Тобто це не більше, ніж елементи політичної дискусії всередині самих Сполучених Штатів. На жаль, Україна розмінна монета в цих питаннях.